Доброго дня, мене звати Блажевський Артем Володимирович. Я архітектор, інженер-конструктор. Ми знаходимося в Хмельницькому на вулиці Катіонівська. Значить, це будиночок класичний з газоблоку. Чим відрізняються будинки від всіх моїх будинків, що це будинок у нас виходить на склоні. Як ви бачите, що ці склони трошки завеликі і у нас фундаменти вийшли високі. Сложність будинку в тому, що він під наклоном, і цей будинок виходить дуже велика і серйозна бетонна структура. Але по ціні цей будинок не відрізняється ніяк від всіх остальних будинків. Значить, всі наші будинки, які на Катіоні, які в Чернівцях, в Тернополі, ми всі робимо однакові фундаменти. Також вертаємося до наших фундаментів. У нас ширина фундамента 1,20 м. Це така основа нашої всієї будівництва. Тобто ми даємо фундаменти настільки потужні і сильні для того, щоб наші клієнти були задоволені, і їхні діти, і їхні внуки. Тому що це робиться назавжди. Це, будемо вважати, я відношуся до цього будинка і до всіх своїх будівель, як до своїх рідних дітей. Чому так сказано? Тому що це і є, кажуть, наша основа, наше майбутнє. Я хочу так робити будинки, і я їх роблю для того, щоб ці будинки нам прослужили дітям, внукам і нашим правнукам. Ви бачите тут монолітну систему. Ця система заливається завжди за один раз. Тобто це бетонна структура, яка йде повністю все за один залив. І тому вона і рахується як дуже мощна основа. Далі ви бачите газоблок 40-й. Ми цей 40-й газоблок утепляємо потім десяткою пінопласту, той самий чорний пінопласт, який має 70 років гарантії. Також, якщо ви слідкуєте за нами, значить, на цьому будинку виходить чотирьохскатний дах. Чим чотирьохскатний дах дуже хороший? Тому що коли от бокові вітри, вони тоді не підхвачують ні з якої сторони, і вони, виходить, низької форми, і воно як облягає, і тоді виходить, що дах у нас повністю захищений від вітрів.
На цей час в Україні, так як ми знаходимося цілком на війні, і всі мої от клієнти бажають свою сім'ю сохранити. І ми вже практично що у всіх проєктах робимо бомбосховище. Тобто в нас на цьому проєкту виходить, що в нас вверху у нас повністю будівля з вікнами панорамними, а внизу у нас є як бомбосховище. Це бомбосховище повністю монолітне, товщина стіни тут йде 42 сантиметри, повністю все по периметру, і також йде монолітна плита для заливки. Тобто тут цей будинок захищений на дуже-дуже таке інтенсивний даже удар. Це будинок внизу, як бомбосховище, цілком повністю соответствує всім нашим стандартам. В цьому проєкту виходить, що у нас будинок йде під склоном, і ми можемо іспользувати всю цю часть наклону для того, щоб побудувати нам під будинком гараж. В цьому проєкті розчитаний гараж на дві машини і плюс ще на котельню. Зараз ми знаходимося всередині і хотів би вкратце розказати про состояние цього будинка. Значить, як ми його опалюємо? Ми обов'язково ставимо скрізь повністю батареї по всьому периметру будинку. Також ми опалюємо їх як теплою підлогою. Завдяки тому, що ми оцей фасад повністю утепляємо, от теж пінопластом, також ми утепляємо дах повністю. І тоді виходить, що цей будинок, він цілком соответствує тим стандартам, які зараз нам потрібні на Україні. Цей будинок на 119 метрів квадратних. Тут у нас, виходить, є три кімнати, два туалета, гардеробна, зала, зала з кухнею, виходить. От. І буквально на 119 метрів квадратних ми розмістили для сім'ї буквально все те, що необхідно для житла. Значить, будинок ми розчитуємо будувати до 5 місяців. В основному ми будуємо за 5 місяців повністю весь будинок від початку до кінця. Ми зараз знаходимося на етапі на 3 місяці. Значить, за 3 місяці ми вже зробили коробку, накрили, поставили вікна, закінчуємо штукатурку, поставили світло і протягнули скрізь воду. Приблизно нам лишається 2 місяці для того, щоб цей будинок повністю закінчити.
Я хочу представити Віталій, це наш замовник, от, з яким ми будуємо цей будинок для його сім'ї. І от ми хочу, щоб він поділився, просимо, щоб поділився своїм мненням про нашу роботу, як кажуть.
Да, ми з сім'єю давно мріяли переїхати в власний будинок і почали пошуки спочатку готового житла, розглядали і наше рідне місто Старокостянтинів, і Хмельницький. Ось, їздили, розглядали кілька варіантів і зрозуміли, що вторинний ринок нам не дуже підходить, тому що ціни досить високі, а якість того, що пропонується, скажімо, бажає кращого в більшості випадків. От, ну і натрапили на оголошення. Ось ми перетелефонували, поїхали, нам сподобались умови, сподобалось якби професіоналізм людини.
Дякую.
Ось, і саме основне, так як я людина зайнята, постійно працюю, і я би не хотів дуже сильно якби вникати в роботу і якби шукав підрядника, який би на себе взяв всю організацію, і від мене потребувалося мінімум затрат часу. І в цьому плані Володимирович дуже, дуже, як сказати,
Своїми словами.
да, виручає. Наприклад, мені подобається в роботі з Володимировичем те, що коли я, наприклад, може, не продумав якийсь нюанс, він може на себе взяти відповідальність і зробити так, як він вважає краще, з огляду на величезний досвід. Ось, і це мені дуже подобається, що я, якби, тому що я привик, будучи професіоналом сам, я звик довіряти іншим професіоналам.
Що саме інтересно, всім цікаво, скільки коштує цей будинок. Цей у нас будинок коштує 70 тисяч. Це цілком закінчений повністю проект. Сюди входить взагалі все, кроме меблів і електротехніки. Тобто, це якщо будинок на 100 метрів квадратних, він вам буде коштувати 70 тисяч. Це з ремонтом, з покраскою, з обоями, з міжкімнатними дверями, цілком все повністю, заходь і живи.